Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Мене звуть Anastasia Dzhogola. І сьогодні в мене в гостях Юлія Лозинська, ейч ар-бізнес-партнер та career advisor. І поговоримо ми сьогодні про, насправді, дуже цікаву тему. І тему, яку я ніколи до цього не піднімала в своєму каналі, мені здається, навіть в своєму LinkedIn ніколи не піднімала, але мені здається, що вона дуже важлива. І це саме тема стрес-інтерв'ю. І мені здається, що, е, саме з тобою, Юля, ми можемо поговорити про цю тему, бо, в принципі, інтерв'ю – це така дуже стресова історія, а саме формат стрес-інтерв'ю – це взагалі окрема історія.
Так, Анастасія, дякую за запрошення. Справді тема дуже цікава і актуальна, бо справді кожне інтерв'ю – це є стрес, але коли це саме стрес-інтерв'ю, це там, не знаю, гіперрівень стресу, і до цього також треба готуватися. Загалом, чому можу про це розповідати? Бо я вже у рекрутингу більше трьох років, зараз я вже виросла до позиції ейч ар-бізнес-партнер. Провела, я не знаю, понад чотири тисячі співбесід, провела, найняла більше триста фахівців, тому є чим поділитися і буду рада бути корисною.
Дякую. Ти сказала, що ти провела більше чотирьох тисяч співбесід. Скажи, будь ласка, який відсоток з цих співбесід були саме стрес-інтерв'ю?
Насправді не такий великий. Я працювала раніше у компанії, де ми наймали часто на позицію C-level, та, на аутсорсі, і там саме це було необхідно. Тому я не знаю, може відсотків п'ять, десять, та, тобто дуже невеликий відсоток, бо насправді такий інструмент використовується не дуже часто, але досвід такий є.
Давай тоді, е, трошки прояснимо взагалі, що таке стрес-інтерв'ю і чим воно відрізняється від стандартного інтерв'ю, бо, знову ж таки, як я сказала, інтерв'ю – це, в принципі, стрес.
Угу. Так, власне, чим відрізняється стрес-інтерв'ю від стандартного? Тим, що на стрес-інтерв'ю ми саме хочемо побачити, як реагує кандидат на певну поведінку, яка у нього реакція, як він себе поводить під час стресу, тиску, там, коли в нього мало часу на подумати. Тобто ми тут не оцінюємо його навички та попередній досвід в інших компаніях, а власне, як він може швидко приймати рішення, ефективно і наскільки він не губиться, та? Тобто, бо такі, що робити, та? Ступор. От дуже важливо на цьому етапі відібрати кандидатів, яких, власне, немає цього ступору, та? Коли потрібно швидко приймати рішення. А людина, яка така швидко зважила, прийняла рішення і запрезентувала його.
Ти частково відповіла на моє наступне питання, бо я хотіла уточнити взагалі, навіщо компаніям потрібні стрес-інтерв'ю.
Насправді так, частково відповіла на це питання, але загалом, якщо сказати так більш розлого, компаніям потрібні стрес-інтерв'ю для того, щоб відібрати такого найсильнішого кандидата, який зможе швидко адаптуватися, який зможе працювати під постійним пресингом, під постійними дедлайнами, там все горить довкола, а він спокійний. Бо чому компанія може м, застосовувати такий інструмент? Бо, наприклад, на цю позицію, то, наприклад, там C-level, та, взяли там двох-трьох кандидатів і випробувальний термін жоден з них не пройшов. Це означає, що потрібно повертатися до початку, переглянути рекрутинг, тобто, можливо, підбір, на підборі використовуються неефективні інструменти, можливо, десь щось не проскрінили достатньо, бо чому там, наприклад, з трьох кандидатів троє не пройшли. Та? Тобто вони повертаються до початку і починають використовувати потрібний для них формат. І, наприклад, це може бути, власне, стрес-інтерв'ю. Де це загалом потрібно? Наприклад, стартапи. Та? Це компанії, в яких швидко все змінюється і потрібно швидко приймати ефективні рішення. Інакше стартап може через місяць закритись, та? Тому це теж необхідно. Або, наприклад, компанії, які пов'язані з торгівлею. Там теж дуже важливо приймати швидко і ефективні рішення. Тому, ну, є такі, знаєш, певні ніші, в яких це необхідно.
І знову ж таки, на початку ти сказала про те, що так як в тебе є досвід найму саме C-level, на позиції C-level, то частіше використовували стрес-інтерв'ю саме для цих позицій. І тут якраз таки виникає питання, чи правда, що частіше використовують стрес-інтерв'ю саме на позиціях C-level, і в яких ще випадках можуть використовувати стрес-інтерв'ю?
Угу. Насправді так, в основному це е, також використовується на посадах, де є, в принципі, е, велика відповідальність. Та? Тобто, що цей кандидат буде мати такий великий клаптик, він буде приймати важливі рішення. Ну і переважно просто це якраз і є, власне, C-level. Не завжди, наприклад, якщо компанія маленька, та, тобто це може бути навіть там, не знаю, тімлід, але він настільки буде мати велику відповідальність, що від його рішень буде там катастрофічно все змінюватися. В основному, так, я би сказала, що це C-level, я, наприклад, не бачу та, сенсу, наприклад, там, не знаю, ес ем ем-фахівця візьмемо, та, і там проводити йому стрес-інтерв'ю, там людина така напружена, там вже от, отак її трусить. От я просто не бачу сенсу в цьому. Тобто стрес-інтерв'ю – це е, потрібно визначити, для чого ми його проводимо, який там рівень стресу має бути у цього кандидата і наскільки це необхідно. Наприклад, на звичайній позиції я не бачу сенсу такого проводити. Хіба що у компанії, в принципі, настільки, можливо, нестабільність є в компанії, та, що от кожен працівник він має проходити стрес-інтерв'ю, та, через те, що там постійний пресинг, постійний дедлайн, там робота під тиском, і звичайна людина, вона просто не зможе там працювати. Тоді я бачу, та, сенс проводити стрес-інтерв'ю. А якщо говорити так глобально по-правильному, то, мабуть, лише для людини, яка має велику відповідальність.
Ну, мені здається, якщо говорити загалом про ринок України, то ми всі плюс-мінус знаходимося завжди під пресингом, усі по-різному на це реагують, але додавати ще стрес інтерв'ю, мені здається, це, знаєш, ще одна така галочка випробування на витривалість, не тільки, ну, там, в рамках там, особистого життя, але і там, для бізнесу. Я б хотіла ще поговорити, мабуть, про переваги. Ми розуміємо плюс-мінус, виходячи з того, що ти сказала, які переваги отримує бізнес від стрес-інтерв'ю. А як щодо кандидатів? Як цей метод, як взагалі стрес-інтерв'ю може бути корисним для самого кандидата?
Угу. Е, зрозуміла твоє питання. І насправді хочу додати, та, що українець – це вже дорівнює стресостійкий, можна в резюме одразу писати, тут згодна з тобою. Е, загалом, якщо говорити про е, переваги для кандидата, який проходить стрес-інтерв'ю, у мене навіть був такий кейс, що кандидату, якого там я відібрала, я потім підійшла, кажу, ну от як тобі загалом, але от чесно, ти вже і так пройшов, тобі нічого боятися. Загалом він каже, що особисто, наприклад, для нього це була дуже крута прокачка власних сил. Тобто ти розумієш от на стрес-інтерв'ю, де реально в тебе слабкі сторони, бо ти розумієш, що, наприклад, на це питання ти вже там дав якусь реакцію, не зміг відповісти, розгубився, не знав, що сказати, не знав, як себе поводити. І тут вже знаєш, що тут треба прокачуватись. Плюс це розвиває, та, звичайно, ми там українці, в нас і так стресостійкість сотий level, а це буде такий сто перший. Через те, що він каже, ну, мені тепер на стандартні якісь звичайні інтерв'ю, ну, це просто, як, не знаю, похід в магазин. Тобто мені вже зовсім не страшно. Каже, перед стрес-інтерв'ю все одно є така трішки та, тривожність якась, бо ти не знаєш, що тобі, що в тебе запитають, в якому форматі вони будуть проводити, яку маніпуляцію вони проведуть, який інструмент вони будуть використовувати. А від стандартного стрес-інтерв'ю він вже зовсім не має ніякого та, страху. І загалом це розвиває таке критичне мислення. От на стрес-інтерв'ю часто якраз використовують такий момент, коли, наприклад, може бути навіть декілька інтерв'юерів, декілька там на співбесіді людей, які задають одночасно питання, і в тебе є дуже мало часу, щоб відповісти, і ти маєш вже дати відповідь з розв'язанням, наприклад, якогось конкретного кейсу. І підготовки у тебе немає, тобто ти маєш так нарізати та, інформацію.
І тому це дуже класно у цьому форматі, що людина розуміє, як поводити себе в складних ситуаціях. Та? Тобто є, наприклад, такий кейс, як його вирішити. Тобто вона адаптовується, та, до складних ситуацій. Тому це дуже такий класний момент прокачки себе. І дуже важливо, щоб, наприклад, якщо компанія проводить стрес-інтерв'ю, щоб вона надавала фідбек. От реально, наприклад, кандидат не прийшов. Чому не прийшов? Ось тут, ось тут, ось тут на цих питаннях ти, наприклад, там дав таку-то реакцію, а ми очікували такої реакції. І тоді це дуже комплексний підхід, і ти реально знаєш, над чим працювати.
Супер, дякую. Давай тоді поговоримо ще про те, як ти взагалі готуєшся до стрес-інтерв'ю, які питання або сценарії ти використовуєш.
Угу. Ну, загалом, з самого початку кожен рекрутер, який буде проводити стрес-інтерв'ю, він обирає, точніше визначає, та, наскільки кандидат має бути стресостійким і які саме інструменти для нього та, обрати. Стрес-інтерв'ю проводиться наступним чином. Воно займає орієнтовно, в кожній, звичайно, компанії по-різному, але в нас було так: п'ятнадцять-двадцять хвилин – це стрес-питання, ми їх так називали. І е, на початку кандидату розповідають про компанію, про вакансію, а далі вже починається стрес-питання по наростаючій. Е, чим далі йде наростаюча, тим менше часу у тебе на відповіді, і тим йдуть складніші питання, загалом складніші реакції. Е, тобто це так загалом підготовка до самого інтерв'ю. Тобто кожен е, рекрутер, він готується, тобто немає якогось однакового шаблону. До кожного кандидата підбирається різне, залежно від позиції і від посади загалом. Якщо говорити про найвідоміші інструменти, я розкажу загалом не тільки, які я використовувала, які в нас загалом були, щоб було цікавіше. Наприклад, більш лайтові варіанти – це, наприклад, на співбесіді двоє людей. ейч ар ді, рекрутер, директор-рекрутер, тобто там тімлід-рекрутер, двоє людей, які насипають питання. Це вже вводить кандидата в стрес, та, що не одна людина, а вже дві. Або, наприклад, тестове завдання з дуже коротким а, дедлайном. Та, тут, наприклад, там годину, дві-три, а загалом тестове завдання велике і часто було, було занадто великим, що ніякий кандидат би не справився за такий час, і було цікаво, що кандидат скаже, чому він не встиг, чи спробує він якось торгуватися, чи він пояснить, чому він не встиг, чи він просто пропустить або взагалі не відпише. Такий момент – це з більш лайтових. З більш таких hard level перевірки кандидата це було за стандартом спізнення рекрутера або довге очікування у залі, та, тобто, що, наприклад, кандидат прийшов, очікує, його ніяк не запрошують, чи кандидат сам зайде, чи постукає, чи він буде далі просто чекати. Дзвінок рекрутеру під час співбесіди, тобто йому хтось телефонує, рекрутер піднімає слухавку і там п'ять хвилин там про щось розмовляє. Та? Не такий там слухає на співбесіді, а про щось собі розмовляє. Наступний момент – це в нас був такий метод карусель.
Проводить, наприклад, співбесіду Оксана, вона там задала вже декілька питань, потім входить рекрутер Марина, каже, що Оксану покликали на конференцію, там терміново, вона йде і сідає проводити новий рекрутер, який задає ті ж самі питання кандидату. Тобто також цікаво в цьому моменті, як кандидат буде реагувати, чи буде він на одне й те саме відповідати, чи він щось скаже вже на цьому етапі. Може бути такий варіант, що, наприклад, співбесіда проводиться за стандартом, тобто питають там про його хардскіли, там про його досвід, і тут питання: скільки в нашому кабінеті поміститься хом'яків, на твою думку? І кандидат такий: що, що це було, до чого це питання? Тобто це таке спеціальний такий момент, щоб спочатку кандидат розслабився, відповідав на звичайні питання, а потім якесь дивакувате, чи він впаде в ступор, чи він засміється, чи він просто скаже, ну, я думаю, десь дві тисячі, та? Тобто чи він там серйозним лицем це скаже. Такий момент. Е, також е, це могла бути анкета, наприклад, яка дається на співбесіді, там десь питань сорок, е, і при тому вони всі майже однакові. Тобто вони синоніми, синоніми, поміняні місцями, але про одне і те ж. Також цікаво тут реакцію, скільки сторінок кандидат перегорне, чи він вже на початку скаже, що тут щось не так. Е, також, наприклад, це могло бути перебування кандидата. Кандидат розповідає про досягнення, а рекрутер йому: а, і ви це вважаєте досягненням. Кандидат розказує про зарплату, рекрутер такий: ну, з таким рівнем досвіду ви хочете таку зарплату. Тобто таке, щоб кандидат вганявся в якісь сумніви, або почав якось сперечатися, або почав входити в конфлікт. Та? Або це може бути, наприклад, про конфліктні ситуації, коли людину питають, і рекрутер додає таку ставку. Ну, я зрозуміла, ви такий більш конфліктний, більш складний в комунікації. Наприклад, в такому форматі вони можуть бути побудована загалом комунікація. І що тут важливо, на що реагує рекрутер, на те, чи входить кандидат в конфлікт, чи він, як він реагує на питання, чи він встає в ступор, знову ж таки, та, наприклад, питання про хомячків. Тобто і оці всі індикатори, вони одразу фіксуються, та? Тобто, що він, на яке питання він як зреагував. Тобто це от такий найважливіший момент. І є ще такий момент, що деякі рекрутери, вони говорять, що у нас буде нестандартна бесіда, і хтось до цього готовий, а комусь про це кажуть вже в кінці. Тобто людина приходить, вона думає, що нормальна співбесіда буде, і тут можна побачити такі дуже щирі реакції. Тобто, що людина, вона, вона ні до чого не готова, вона готова там тільки до звичайної співбесіди, а тут такі стрес-питання.
Клас! Дуже дякую тобі за таку розгорнуту відповідь і, мабуть, трошки секретиків від е, саме рекрутерів. І в мене насправді тут виникнуло питання, а де ось ця межа між етикою і надмірним тиском у стрес-інтерв'ю? Бо деякі питання, які ти проговорила, вони дійсно дуже такі провокативні.
От, власне, так, стрес-інтерв'ю – це така, я б сказала, інструмент провокація, яка мусить так робити, провокувати. Але я тут згодна з тобою, що е, такі межі між стрес-інтерв'ю і перехід та, цієї межі, він дуже близький, е, бо тут дуже важливо професіоналізм кожного рекрутера, тобто це потрібно дуже гарно відібрати, по-перше, рекрутера, який буде проводити таке інтерв'ю, або якщо, наприклад, в компанії набирають людину з нуля, правильно її навчати, бо рекрутер, він має як вміти ввести людину в стрес, та? Тобто по наростаючій, потроху, там менше часу давати, так він має і вміти в кінці людину вивести з цього стресу. Тобто, щоб вона пішла і така: вау, це було круто, а не так, що ой, та напишу я там відгук, вони мені там такого напитали, наговорили. І дуже важливо, що щоб співбесіда, вона не ставала допитом. Тільки, знаєш, не вистачає лампи в лице, і так, а ну, давай розказуй. Та? Тобто тут дуже такий важливий момент, і єдине, що тут можна зробити, це контроль, наприклад, рекрутерів-початківців, які починають, та проводити стрес-інтерв'ю, гарне навчання або, в принципі, правильний відбір та кандидатів, щоб вони не переходили цю межу. Я знаю особисто декілька прикладів, от коли було видно, та, що це був вже трошки перебір. Та, наприклад, загалом стрес-інтерв'ю там не використовуються, наприклад, особисті питання. Та, наприклад, там орієнтація, релігія і так далі, це все табу теми. Хоч попри те, що це стрес-інтерв'ю, і можна було б та, якось зачепитися, ще щось, але це м, табу теми. Тобто вони мають бути суто такі більш професійні питання, може там бути перебивати людину, може там бути якісь про хом'ячки питання, тобто щось таке, але ні в якому разі не особисті. І от і я знаю такі кейси, коли рекрутери переходили цю межу. Ну, тут єдиний момент – це та, е, спостерігати, навчати і правильно відбирати фахівців, які будуть проводити, власне, ці зустрічі.
І тут, мабуть, хотілося б ще поговорити взагалі про те, які є ризики для компанії в рамках цього методу. Бо ти сказала про те, що так, дійсно важливо готувати рекрутерів і відбирати правильно рекрутерів, які будуть проводити це інтерв'ю. Але ем, якщо щось сталося, щось пішло не так, які є ризики для компанії?
Е, насправді дуже гарне питання, бо справді, в принципі, проводити стрес-інтерв'ю – це вже певний ризик для компанії. Е, як можна його подолати? Це або на початку озвучити, що буде нестандартна розмова, що буде стрес-інтерв'ю, щоб людина розуміла, що це там в компанії так не те, щоб прийнято, або що так є, що це спеціально, це такий інструмент, щоб там дізнатися про мої там реакції на певні ситуації. Або в кінці співбесіди обов'язково сказати, що там дякую за ваші відповіді, це було стрес-інтерв'ю, ви класно там трималися, там і в такому форматі, що обов'язково має бути це сказано. Звичайно, були кейси, коли там рекрутер там в захваті від кандидата забув сказати в кінці, та, що це було стрес-інтерв'ю, і потім там на сайті є відповідні відгуки, та? Бо ну, жодна людина на таке інтерв'ю не зреагує окей, якщо їй про це не скажуть, що слухайте, це було стрес-інтерв'ю, бо не кожен і знає, та, що такий метод є. Е, тому та, є певні репутаційні моменти, репутаційні ризики, це погані відгуки, там, D O U, будь-який там сайт, та, що, наприклад, там про співбесіду. І такий момент та, є. Він такий, ну, який насправді складно потім виправити, та, бо з кожним відгуком потрібно індивідуально працювати, але не кожен хоче відкривати, наприклад, свою особистість, та, що там, ой, ми забули сказати, що то там було стрес-інтерв'ю, та, якщо пройшло, наприклад, багато часу. Ну, тому, напевно, більше такий момент репутація компанії.
Угу. Як часто, до речі, говорять про те, що це було стрес-інтерв'ю, точніше, що це буде стрес-інтерв'ю, тобто до зустрічі?
Угу. Насправді невеликий відсоток, але були такі рекрутери. Однак, коли повідомляти про це завчасно, відповіді можуть бути не настільки правдивими, та? Тобто може бути викривлення результатів. І тому більшість рекрутерів все ж таки після зустрічі казали, що там дякую за відповідь, це було стрес-інтерв'ю. Бо коли кандидата повідомити до, він розуміє, ага, це мені спеціально задають, щоб там вивести мене з себе, щоб я там впав в ступор, і людина, вона заспокоюється і, в принципі, не так хвилюється. А коли вона про це не знає, вона дає максимально щирі реакції. Тому дуже мало рекрутерів, рекрутерів повідомляють до.
Давай тоді, мабуть, поговоримо про те, яким чином кандидатам підготуватися до стрес-інтерв'ю. Неважливо, знають вони про це, не знають, вони, ну, там, можуть припускати, що можу, є така можливість проведення стрес-інтерв'ю. Як їм підготуватися?
Угу. Ну, насправді тут такий момент, що е, неможливо, майже неможливо вгадати, які питання будуть на стрес-інтерв'ю, бо, власне, на це воно і є стрес-інтерв'ю. Е, однак я рекомендую кожному клієнту дихальні практики. Е, під час співбесіди, під час зустрічі дихання має бути на одному рівні. Звичайно, у вас там не буде п'яти хвилин, щоб там віддихатися, там зробити собі е, практики, та? Але от загалом старатись під час співбесіди правильно дихати. Е, Коли людина правильно дихає, в неї не збивається, відповідно, та, ритм, вона думає, про що вона говорить, вона слухає, що в неї питають, і вона не забуває важливу інформацію. Бо, наприклад, в мене був такий кейс, що клієнт там підготовлений там, максимально на всі сто відсотків, забув просто повністю все, що ми проговорили, якраз, власне, через оцей момент з диханням, та, що дихання збивається, людина починає хвилюватися, вона починають руки пітніти, злоба тече, та, і людина починає видавати зовсім не те, що вона хотіла. Тому це е, правильне дихання, тобто його собі навчитися регулювати, є багато в інтернеті інформації, як це робити. Е, наступний момент – почитати максимально про компанію, тобто, щоб е, прочитати по S E O, полазити навіть по інстаграму S E O, якщо знайти, е, по LinkedIn рекрутера, по LinkedIn компанії, щоб знати максимально багато інформації про цю компанію і бути чесним, так? Тобто на самому інтерв'ю. Якщо щось не зрозуміло, не забувати, що завжди можна перепитати, бо іноді людина відповідає на зовсім інше питання, Просто бо вона забоялась, та, їй було там чи соромно уточнити, що в неї мало на увазі. Стрес це інтерв'ю чи не стрес інтерв'ю, е, ніколи не бійтеся перепитати.
Дякую за такі рекомендації. Давай тоді, мабуть, трошки про кейси, і, можливо, ти можеш поділитися якимось прикладами успішних або неуспішних стрес-інтерв'ю.
Угу. Ну, я не буду розповідати там повністю всю історію, як ми проводили е, там це інтерв'ю, але розкажу про свій успішний кейс. Наскільки я знаю, цей кандидат ще досі працює в цій компанії. Це була, знову ж таки, позиція C-level. Як ми відбирали кандидата? Чому це було успішне інтерв'ю? Кандидат під час співбесіди вів себе настільки спокійно, як я не знаю, ніби він серіал дивився. Просто нуль реакцій, кожне питання він гарно прослухав, дав розлогу відповідь. У нас навіть там були там різні методи, ми там і карусель, пам'ятаю, тоді застосовували, що там рекрутер один заходив, виходив, та? Тобто був такий момент, і дзвінок під час співбесіди використовували, і дивні питання. Кандидату взагалі не вводило нічого в ступор, він був максимально спокійний під час зустрічі, апелював повністю ситуацію. І навіть пам'ятаю, коли в нього було якраз це питання про хомічки, він, він це якраз був цей кандидат, який сказав, ну, я думаю, десь до трьох тисяч вміститься. Тобто, що кандидат не сказав, що це за питання, там, або такий, до чого то це? Він просто сказав, ну, я так думаю, я не знаю, ну, це треба там пробувати. І от тому це був такий успішний найм. Що, чому ми саме його відібрали? Це людина, яка зберегла максимальний спокій під час зустрічі. Він був максимально таким врівноваженим, спокійним і давав чіткі розлогі відповіді. Тобто його жодне питання, жодна ситуація не змогла збити з пантелику. Тобто він був максимально спокійний.
Клас, насправді дуже цікавий кейс. І в мене ще є таке питання, чи було в тебе ситуація, коли людина успішно пройшла стрес-інтерв'ю і е, відмовилась від оферу?
Е, так, були такі моменти, коли е, людина проходить успішно стрес-інтерв'ю, але коли людина попрацювала, в неї випробувальний термін був шість місяців, вона пропрацювала три і сказала, що вона йде. Та? Е, попри те, що вона мала гарні індикатори під час зустрічі, все ж таки вона зрозуміла, що вона в постійному такому ритмі не зможе працювати. Та? Занадто багато відповідальності, е, занадто швидко потрібно обробляти інформацію, дуже часто потрібно адаптуватись до нових та, ситуацій, до нових місць, до нового колективу, до нової команди, і йому просто було дуже складно. І він сказав, що типу на початку мені було цікаво, мене це драйвило, але він просто потім почав вигорати. Та, що настільки було вже забагато, що він почав вигорати, і він відмовився. Тому такий момент є. Але насправді це буває не часто. Переважно людина, яка проводить стрес, проходить стрес-інтерв'ю, вона вже затримується, вона виконує успішно цілі на випробувальний термін, і з такою людиною переважно довга співпраця. Але є і такі кейси, так, що людина пройшла стрес-інтерв'ю, але відмовилась потім від співпраці, загалом випробувальний термін не закінчила до кінця.
Угу. Я зрозуміла, дякую. Е, скажи, будь ласка, як ти думаєш, чи залишиться взагалі стрес-інтерв'ю актуальним у майбутньому, особливо в розрізі саме українського ринку?
Угу. Ну, насправді, е, я знаю, що колись ще, коли мене не було в рекрутингу, там дві тисячі десяті роки, що це була така мода, всі проводили ці стрес-інтерв'ю там в одній чи в іншій формі. Але зараз я бачу таку тенденцію, що все максимально відходить. Та? Що зараз всі стараються проводити інтерв'ю максимально лайтово, щоб кандидат був розслабленим, при тому там відповідав чесно, але щоб не було якогось стресу під час зустрічі. То цього всі компанії зараз уникають. Але я думаю, що стрес-інтерв'ю ще будуть, та? Тобто їх зараз вже дуже мало, але я думаю, що вони так і залишаться. Бо, знову ж таки, стрес-інтерв'ю – це інструмент. Якщо є ситуація, якою, яку ми не можемо, наприклад, там, найняти кандидата за допомогою стандартного рекрутингу, буде використовувати стрес-інтерв'ю. І він нікуди не зникне, значить, є у ньому потреба така, тому він ще досі існує, і ми про нього говоримо. Але зараз, на даний момент, я бачу, що більшість компаній проводять саме таке стандартне лояльне інтерв'ю, але, знову ж таки, рекрутери також вдосконалюють зараз там методи проведення співбесід. Є, наприклад, такі методи, як STARS і PARLA. Це коли ми моделюємо ситуацію з кандидатом, що він робив в цій ситуації, в чому була помилка, що він зрозумів, виніс для неї і як він це в майбутньому та використовує. Тобто, щоб не допускати знову таких помилок. І таке придумати на співбесіді буде дуже складно. І тому, відповідно, людина відповідає чесно. Плюс там проєктивні питання зараз тепер додавались до співбесіди, запитання моделювання, кейсові, де кандидат не має часу, грубо кажучи, придумати. Та? Тобто тут треба розповідати про реальні кейси. Тому десь кандидати, десь рекрутери вже мають якісь такі моменти, та, коли неможливо підготуватись там до будь-якого питання. Але е, якщо говорити саме про формат стрес-інтерв'ю, то я думаю, що буде невеликий відсоток, як і зараз. Та? Але повністю я думаю, що воно не пропаде.
І, мабуть, останнє, які б рекомендації ти дала як кандидатам, так і компаніям, які або хочуть використовувати стрес-інтерв'ю як інструмент, або, знову ж таки, є кандидатами на стрес-інтерв'ю?
Ну, якщо говорити про пораду компаніям, то е, якщо все ж таки ви хочете проводити стрес-інтерв'ю, е, знайдіть, знайдіть фахівця, який зможе його провести без репутаційних ризиків, е, і слідкуйте за тим, щоб співбесіда не перетворилася на допит, та? Тобто, щоб був якийсь з боку нагляд, та? Щоб не було оцього, е, щоб не було цього переходу межі. Якщо ми говоримо про кандидата, то слід пам'ятати, що стрес-інтерв'ю – це не для того, щоб вас якось образити, щоб якось там висміяти або там будь-що. Це для того, щоб вивести вас на якусь реакцію. І тому, відповідно, якщо ви хочете пройти успішно стрес-інтерв'ю, постійно потрібно зберігати спокій, знову ж таки, правильне дихання, І максимально готуватися до співбесіди в плані ознайомлюватись повністю зі всіма можливими ресурсами, які є в компанії. Профілем S E O, рекрутера, в LinkedIn компанії, на DOU, всі відгуки почитати, статті, щоб бути просто в контексті.
Дуже дякую тобі за рекомендації, дякую тобі за цю розмову. Я сподіваюся, що моє інтерв'ю для тебе не було стресовим і мої питання тебе ніяк не вивели. Я можу сказати, що ти точно пройшла <laughs> стрес-інтерв'ю. Дуже тобі дякую.
Клас!
Дякую тобі за такі рекомендації. Це насправді, е, я думаю, що буде дуже корисно послухати, подивитися це відео як кандидатам, так і бізнесам. Тому дуже тобі вдячна за цю розмову.
Дуже дякую за зустріч. Я завжди рада поділитися досвідом і сподіваюся, що і бізнесу буде корисна інформація, і кандидатам, які готуються до таких інтерв'ю.
Дякую.